І усім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні ми продовжимо грати гру під назвою Five Nights at Freddy's. Не буду затягувати, проходимо п'яту ніч. Ось у нас п'ята ніч. Я думаю, що вона буде набагато легкіша, ніж четверта. А п'ята, то вона точно має бути важкіша, ніж четверта. Я коли знімав, ну, коли я знімав ще раніше, ніж це відео, я дізнався, що Фоксі вже майже не бігає. Головна проблема тільки Фредді. І все. Можна його закрити зразу. Там тільки буде робот говорити якийсь, який нам не потрібен. Так. Треба дуже сильно слухати, уважно. Так, вже Чіка втекла. Окей. Так, давайте зачекаємо, поки звуки якісь будуть странні. Я буду більшість мовчати. Да, то нам Чіка вже не страшна взагалі. Поки. Окей. Якісь тупи появилися. Чутно. То Чіка, мабуть, близько. Чіка близько. Окей. Так, Фоксі перебіг, окей. Я так гадаю, що Фоксі. Ну, я так думаю, що Фоксі взагалі не буде бігти. Так, Фредді. Фредді нам дуже сильно буде мішати, бо він вже десь на другій ранку. Він вже може прийти.
Дуже близько буде. То треба буде його якось висліджувати. А так на Фоксі можна начхати, він не настільки і страшний, можна тільки заглянути в четверту ранку і все. Можна буде його і не трогати. Так, Фредді прийшов, мабуть, вбиральню. Ну нам не сильно таки і він потрібен. Ну, <laughs> він нам не потрібен, а. Коротше, знаєте, що він мені не потрібен, щоб він не приходив до мене. Якось так. Так, Бонні немає. Все шикарно, друга ранку, 59%. Все добре. Головне тільки, щоб не Фоксі не замішав мені. І все буде добре. Так, головне, щоб Фредді занадто швидко не перейшов близько до мене. Це дуже погано. Окей, хтось перейшов. Це Фредді. В кухні. На кухні він. Окей. Окей. Все добре. Закройся. Все. Все, все, все. Окей, музичка ще є. Це дуже, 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 придуже добре. Нам ще Чіка не буде мішати, бо вона ще далеко. Так, Фредді, Фредді, Фредді там може бути. Там, де Чіка зараз. Окей. Фредді там біля нас немає. Тепер третя ранку. Чіка біля нас. Чіка не настільки й буде завдати проблем. Чіку можна через ліхтарик побачити, то вона нам не суперник. Головне тільки, щоб Фредді ми знали, що він буде робити і коли він прийде. Дуже сильно заговорююся, треба буде мовчати, треба буде слухати. Так, Фредді дуже-дуже близько. Це він нам буде зашкоджувати. 3, 2, 1, 0. Все добре. Фоксі. Опа-па-па-па-па-па-на! Фредді втік. Окей.
Фоксі пробігся. Нам він забрав дуже багато електроенергії. Та що це таке? Фредді, Фредді, ну вали звідси. Окей. Чіка, Чіка, Чіка там нам на пользу. Просто можна закритись від кого хоче. Так. Мені дуже сильно страшно оставляти телефон самим. Ось я бачив Бонні, і він міг би мене вбити, якби я не закрив би двері, бо такого часу вистачатиме, ну, щоб аніматронік вбив гравця. Не планшет не працює. Я втикаю нього, ну, тикаю на нього, але він щось не відкривається. Дуже погано. Ладно, відкриваємося і чекаємо. І надіємося на чудо. Все, чудо нам буде потрібне прямо зараз. Ну, чекаємо. Як це так? Як він так швидко? Як він так швидко прибіг? І налякав мене. Ну, вбив мене, точніше. Як? Я без поняття. Ладно, для п'ятого разу зійде. Бонні втік, окей. Можна, кстати, так оставити двері. Але, ну, <laughs> мене хтось може вбити. Або Фоксі, або Фредді. Ну, якщо я залишу так, то може бути Фоксі. Якщо тут, то Фредді. Отак. Ладно, залишаю телефон, надіюсь на чудо. Я держу кулачки за себе і. Третя спроба просто провалена. Ну ладно, буду грати до тих пір, поки не знайду саме найкращий результат. Ну, поки не пройду п'яту ніч.
Опа, все, люди. Я виграв. Я маю виграти, бо вже п'ята ранку, 10%. І. Ну і що? <laughs> Да, навіть Фредді побіг. Да, якось так. Я маю виграти. Ну ладно. Можна якось буде поклікати, подивитися на аніматроніків. Ну і все. Можна вже буде смирно просто тут бути. Нам можна сказати, ніхто не помішає. Пожалуйста, пожалуйста. Ух, я думав, Бонні мене вже оце. Слухайте, я маю точно виграти. Я маю точно виграти. Пожалуйста. Да! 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 Є! Є! Є, я виграв! Є! Зарплата! 120 доларів. Капець! Який я Майкл Шмідт? Я Максим. Капець! І перша зірка! Це тільки перший раз в житті добиваюся зірку одну. Чесним шляхом. У нас є ще шоста ніч. То шосту ніч ми будемо проходити в іншій частині. І всім пока!